Такого показника, як ми маємо зараз, 84% молодих людей, які воліли б виїхати з України, ми ніколи не мали. Це дійсно катастрофічний, здається, показник. Але хотіти виїхати і виїхати — це дуже різне. Бо для того, щоб реально виїхати, потрібно не тільки мати відкритий кордон, але ще розуміти, куди виїхати, мати мову, мати фінансові можливості, мати впевненість, не мати того, що тебе утримувало в країні. Переважна більшість молодих людей насправді не мають такої свободи ані внутрішньої, ані фізичної. І це як позитивно, так і негативно. Позитивно з огляду на те, що держава може відкрити кордони, і це не призведе до масштабного виїзду. А з іншого боку, якраз навпаки, нам потрібно виховувати українців мислячих, легких, відкритих, такі, які б жили з Україною в серці і на рівні ідентичності, але були готові жити, працювати, діяти у відкритому світі.